Харків після обстрілів, чи були влучання, куди ці влучання, чи вже що відомо? Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради. Пане Олександре, доброго вам ранку.
Доброго ранку. Хоча, якщо сказати чесно, то ранок не сильно, не, не сильно і добрий у нас на Харківщині, тому що, та я думаю, як і по всій Україні, тому що з другої часу ночі ми отримуємо по обласному центру і по області приліти. Їх десь, ну, навіть рахувати було складно, десь приблизно штук п'ятнадцять було. Всі ці прильоти були нестандартні, було зрозуміло, що це не С триста, а вже авіаційні або калібри, тому що вони такі потужні, трохи інші. Били, як завжди, по об'єктам критичної інфраструктури, по зрозумілим для нас районам, де ми розуміємо, де у нас є ці інфраструктурні об'єкти. Ну і на сьогодні маємо таку ситуацію, що у місті немає світла, немає інтернету, немає водопостачання. Ну, по крайній мірі, те, що маємо на цю годину, це на східному, східній частині міста немає, немає нічого практично. Тому, дякуючи системі Starlink та генератору, зараз вийшли в ефір. До речі, дуже приємно бачити свого колегу, мій заступник по обласній фракції Анатолій Козловський. Мені хотілося б його похвалити, сказати, що він дійсно справжній воїн, який з чотирнадцятого року боронить нашу країну. І після двадцять четвертого лютого він з перших годин вторгнення він зібрав, зібрали вони всіх із спілки ветеранів АТО і займалися тим, що почали боронити Харківщину. Йому просто велика повага за те, що він е, такий є у нас депутат, такий колега.
Бачите, за допомогою нашого етеру ви так майже зустрілися, можна сказати. <laughs> Я думаю, що пан Анатолій дивиться наш етер і почув ваші слова.
Ми...
Як ні, то зможе передивитися, потім е, викладають наші етери в Ютубі, можна передивитися також. І, зрештою, якщо б в нього буде на це час, <laughs> може почути від вас вітання.
Вже Олег Синєгубов, голова Харківської О В А, підтвердив, що близько п'ятнадцяти було вибухів лише в Харкові, по місту, а також були і в області так само прильоти, про що ми з паном Олександром зараз говоримо. Важлива інформація, що це не С триста, що це щось нове, щось серйозне. Буде в нас пізніше Юрій Ігнат. Я сподіваюся, що ми вже будемо знати більше інформації про цю загалом масовану атаку. Це перша така масована атака, фактично, та з цього року, та?
Так, так.
Так, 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 що досить велику паузу робили росіяни, видно, збирали е, свої ті ракети, які в них лишилися, але от сьогодні вдарили.
Ви знаєте, вчора ми їхали по місту, і вчора перший раз у місті Харкові включили е, е, освітлення.
Пане Олександре, власне.
І знаєте, таке відчуття було, що це щось нове, це таке щось прекрасне. Знаєте, е, е, все-таки я зрозумів вчора, що для людини треба, потрібно зовсім небагато для того, щоб вона відчувала щастя. Треба забрати, забрати щось таке надважливе і потім його дати. І вчора дві години було світло, було дуже прекрасно проїхатись по місту, по освітленому. Е, знаєте, навіть терорист Стрілков прокоментував у своїх соцмережах, що витратили неймовірну кількість е, калібрів, коштів, ракет, а в Харків сьогодні пишається тим, що в нього є вуличне освітлення. Тому було дуже-дуже приємно вчора проїхатись містом, і місто засяяло зовсім іншими кольорами, знаєте, як нове народження. Дуже, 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 ну, гарне відчуття, знаєте, ну, чесно кажучи, так до сліз, до сліз гарне відчуття від того, що включили освітлення.
Пане Олександре, ну, власне, це відчуття якоїсь такої нормальності, та? Тобто те, що, в принципі, десь там е, в країнах якихось, де немає воєн, люди не цінують і думають, що так воно і має бути. Ти тут ти розумієш, наскільки воно цінне. Е, оті ліхтарі вуличні, коли ти, коли ти бачиш, що місто живе. Але чи росіяни, оця, власне, ця атака і п'ятнадцять прильотів, чи це не помста така Харкову? Мовляв, ага, хочете сидіти зі світлом, то посидите тепер у темряві.
Воно насправді виглядає як так, але по масовості цього удару я розумію, що він ретельно готувався, готувався не один день, тому що ну, він дуже потужний, він по всій країні, це ж не тільки Харківщина. Виглядає як так, але я думаю, це спланована акція, і ми повинні не забувати, що у нас це війна, і ворог наш, він не змінився, він підступний, такий же терорист, жальний, і усі свої, всі свої застосунки, які має, він буде використовувати проти нас. Ми воюємо, на жаль, з державою-терористом, яка є безпощадна, особливо до цивільного населення. Тому що, ну, наприклад, зараз Харків повністю без світла. Ви ж розумієте, зранку там не можна ні помити руки, там, ні приготувати каву, там, сніданок і так далі. Це ж не боротьба з військовими і там, з яким-то режимом, так званим, як вони називають. Це просто терористична, відверта боротьба країни-агресора, терориста з цивільним населенням.
Пане Олександре, дякуємо вам. Харкову бажаємо просто витримки. Сподіваємося, що світло дадуть якнайшвидше. І